Рух життя не зупинити. За весною буде літо, далі осінь йде привітна і зима крокує слідом. Хороводами сніжинки закружляють без упину, сяйво розіллють крижинки, заспіває хуртовина. Зорі у нічному небі запалають мерехтливо, і в кожнісінькій оселі всі чекатимуть на диво. Час Різдва іде з надвору. Рік новий за ним ступає, у таку святкову пору кожна казка оживає. На поріг ступає тихо до усіх, хто в казку вірить, хто жене журбу та лихо, хто про мир та щастя мріє. Десь в столичному районі, втім, що Дарницею зветься, готувалися до свята, вірили, що все складеться. Всяк знайшов важливу справу. Хтось ялинку прикрашає, хтось малює зліва, справа. Що робити, кожен знає. Свято – привід порадіти. Метушня тому і гомін вже пішли дорослі і діти, круг ялинки хороводом. Раптом вітер увірвався до святкової домівки, порозкидав всі прикраси, переплутав геть листівки. Темрява заполонила все, що сяяло раніше, щойно буря відступила, як порушив голос тишу. Що, чекаєте на свято? Прикрашаєте будинки, а нічого у вас не вийде, бо нема у вас ялинки. Розгубилися дорослі, засмутилася малеча. Та зібралися потроху, поєднали руки й плечі і згадали, що в народі хтось колись казав про диво. Десь вдалось комусь героя із насіннячка зростити. Клич пішов, і для спасіння новорічної ялинки звідусіль несуть насіння, повні жмені, повні миски.
Сочевиця та квасоля, можна спробувати каву, чи гарбуз, каштан, чи сонях, арахіс – усе до справи. Хтось горох несе докупи, хтось згадав про мандарини, не для сміху, нехай будуть. І з добром все посадили. Ще не встигли відпочити, як земля заворушилась, і в одному із вазонів листячко мале з'явилось. Диво дивне, всі радіють, дав горох чарівні сходи. Відродилася надія, відступає геть тривога. Як же диво це назвали? Тут ніхто не сперечався, бо все просто. З чого виріс, так і маєш ти назваться. Диво назвали Котигорошинка. Як не поглянь, одне слово, красива, тільки хитається, наче травинка, ніжки тоненькі, немає в них сили. Силу вдихнути є спосіб дієвий, сила з народу, несіть обереги. Знов не судилося довго чекати. Кожен готовий свій внесок зробити. Ось і торбинка, до неї складати можна усе, краще й не догодити. Писанка першою йде до торбинки, захист надасть вона коти горошинці, успіх і щастя завжди є в пригоді. Отже, не можна ніяк без підкови. Зірка з лози теж важливий дарунок, спокій і душевність вона гарантує. Вишивка – сила, краса кольорова, символ життя, символ волі й любові. Тож і серветка доречною стане, та про коріння завжди нагадає. Іграшка з глини, у ній простота, щирість народу, народна душа. Щойно на свищику хтось вам заграє, серце зрадіє, душа заспіває. І наостанок несуть в подарунок плащ самотканий, тепло й порятунок. Плащ захистить від біди і негоди, він увібрав в себе дужість народу. Плащ золотий, обереги в торбинці, сили додали коти горошинці, тільки без зброї слабкі ще герої, отже завдання знайти дивозброю. Світом крокує коти горошинка. Сипле сніжок, набігає хмаринка, тільки маленька іде безупинно, знає, на святі ялинка потрібна.
Шлях не короткий, пройти доведеться. Раптом спинилася. Що це? Здається, хата. Постукала в двері, заходить, бачить майстриню. Три подруги поряд. Сіла на лаву Котигорошинка. Ради не дасть. Що за дивна хатинка? Схоже на добру чаклунку майстриня, повні добра і шухляди, і скриня. Злагода всюди панує в оселі, всі посміхаються, всі тут веселі. Зірку різдвяну майструють разом. Треба робити це тільки з добром, щоб зірка ця дивозброєю стала, щоб рятувала та допомагала. Рухи магічні. І зірка готова, зброя добряча. Бувайте здорові! Далі мандрує Котигорошинка. Іде по дорогах, іде по стежинках. Вітер приніс іздаля запах диму. Чуються звуки. Це звуки сокири. Ближче підходить, чутно голоси, щось там готують смачне від душі. Гурт гомінкий став навколо багаття, всіх об'єднали запал та завзяття. Хоче до гурту Котигорошинка. Вмить прийняли, не пройшло й хвилинки. Справу найкраще робити гуртом, коли всі єдині, коли всі разом. Морква, цибулька і трішечки солі, паприка, перець, цей раз без квасолі, м'ясо, картопля, ці точно потрібні. Бограч готується, гострий та ситний. Кожен при ділі, у всіх свої ролі, поміж людей є три дивні герої. Дивне вбрання і щось є в них казкове, помічники з них ну просто зразкові. Дрова летять у вогонь час від часу, бограч кипить, у котел ще покласти треба томати, часник і петрушку, солі додати і, звісно, лаврушку. Страва готова, агов коштувати, вдвічі смачніше разом смакувати.
Дякує друзям Котигорошинка. Час далі йти. Знов бере свою зірку, трійцю героїв веде за собою, стануть в пригоді відважні герої. Казка поволі складається далі. Вже для четвірки приключки тривають. Знов ліс зимовий і тиша навколо, сніг під ногами, мов килим цукровий. Раптом усі позникали стежки. Що це попереду? Замок змії. Ось виглядає вона із вікна. Битися зовсім не хоче змія, хоче миритися, тільки не може. Щось заважає, якісь перешкоди. Перша висока стіна льодяна. Виникла, наче з повітря вона. Хтось уперед робить впевнений крок, хто знає справу і знає в ній толк. Діло пішло, стіна гучно тріщить, жару дає славна розтопи лід. Зникла стіна, шлях до замку відкритий. Знову напасть. Вовкулаки сердиті, грізно стрибають, пройти не дають, дивним таночком на друзів ідуть. Як же цих злючих істот зупинити? І взагалі щось можливо зробити? Рішення є. Вовкулаками стали добрі люди. Їх зачарували. Чари наклав жартома злий відьмак. Чари спадуть і нема вовкулак.
Тож потихеньку вперед виступає Заграй-бандура, яка починає грати мелодію, тиху та милу. Це колискова, вона має силу швидко спинити отих вовкулак. Вони всі поснули, і вільний знов шлях. Замок змії зовсім близько стоїть. Друзі до нього, а він раптом зник. Навіть за крок вже не видно нічого. Білий туман оповив все навколо. Розжени туман сміливо йде вперед. Вона стосила. Як засвітяться вогні, з пастки виведуть вони. Так і сталося. Чудово! Всі позаду перешкоди. І змія, як пані мирна, вже усміхнена і привітна. На поріг змія виходить, просить вибачення щиро, вона більше не нашкодить. Відтепер вона щаслива, відтепер є в неї друзі, є з ким радість розділити. Зичить всім вона в окрузі не хворіти і в мирі жити. Поки друзі повертались полем, лісом та гаями, десь в столичному районі на ялинку все чекали, сумували і зітхали. А ялинка то на місці, повносило знов заграли вогники на кожній гілці, швидко безлад весь прибрали і оглянули ялинку. Щоб там інші не казали, не ялинка, а картинка. Кульки, квіти і намисто. Все ялиночці пасує, і пахуча, і барвиста. Хай радіють добрі люди. Час до свята готуватись. Гостей радо зустрічати, так в народі нашім склалось щедро друзів пригощати. Вже на кухні все кипить, жвавенько парить, шкварчить, знають справу господині, які ж страви традиційні. Печиво, ніжні із сиром млинці, шинка, сальце, ковбаса, голубці. Тут і соління, узвар, і салат, рулька.
М-м, від неї такий аромат, що неможливо вже далі чекати. Хочеться всім її покуштувати. Страви готують з добром та любов'ю, щоб всі щасливі були і здорові, щоб мир та злагода скрізь панували, горя, щоб добрі люди не знали. Нарешті скінчилася темна година, до свята готується кожна родина. Усі поспішають зібратись у колі, разом загадати щасливої долі і щоб пригостити смачненьким, солодким, гостреньким, солоним, духмяним та добрим, щоб в ніч новорічну здійснились бажання, щоб всі з чужини повернулись до хати, щоб щедрий врожай дарувала земля, щоб наша країна у мирі жила. Нова казка народилась. В ній про дружбу і гостинність, в ній про єдність і про диво, в ній про нездоланну силу, що пішла від горошинки, про змію, що подобріла, про заграй бандуру спритну і розжени туман чарівну, розтопи лід дивосяйну і колишніх вовкулаків. Відтепер це пані добрі, чари з них назавжди впали. Нова казка народилась, в ній усе як має бути. Хай іде вона по світу, хай почують казку люди. Казка хай допомагає йти до миру й перемоги, крізь туман іти і холод. З новим щастям, з новим роком!
Не сумуй, коли сніг за вікном замітає нездійснені мрії. Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі надії. Хай із кожного дому рік старий забере всі турботи й незгоди торішні. І у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є дванадцятий раз. Повір у мрію, і бажання збудуться, загадуй їх швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну.
Не сумуй, коли друзі старі забулись тебе привітати, а ти їх привітай і добра побажай у новорічне свято, щоб зібратися щиро у дружньому колі, разом набагато тепліше. Бо із друзями краще святкується, святкується веселіше. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є дванадцятий раз. Повір у мрію і бажання збудуться, загадуй їх швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є дванадцятий раз. Повір у мрію, і бажання збудуться, загадуй їх швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну, у ніч новорічну.